Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина. Ми знаходимося в районі Лазенія в урбанізації Flamenca Village. На території розташовано декілька басейнів, є басейн з підігрівом, також є літній бар і спортзал. Ходімо, переглянемо квартиру. Отже, заходимо з вами у квартиру. І праворуч у нас знаходиться шафа, в яку можна поставити взуття та повісити верхній одяг. Далі переглянемо з вами кухню. Вона в дуже гарному стані. Тут є вся необхідна побутова техніка, посудомийна машина, варочна поверхня, духова шафа, витяжка та холодильник. І позаду мене знаходиться комірчина, в якій встановлена пральна машина та бойлер. Отже, в цій зоні в нас знаходиться перша спальна кімната та гостьовий туалет. Тут у нас знаходиться друга ванна кімната, в яку можна потрапити з салону або з спальної кімнати. Зараз переглянемо з вами головну спальню в цій квартирі. Тут є вбудована велика шафа, двоспальне ліжко та вихід на терасу. Ліворуч в квартирі знаходиться вихід на приватну територію на солярій. Отже, там є міні-кухня, є стіл, Зона для обіду, є парасолька, є де сховатися від пекучого іспанського сонця. Також там є диванчики, гарна зона для відпочинку. Також прошу звернути вашу увагу, що зверху знаходиться такий механізм, люк, який відкривається та закривається самостійно. Тобто ви можете відкрити, і у вас тут буде свіже повітрячко, гарне небо. А на випадок, якщо погода буде не така сонячна або буде прохолодна, ви можете його закрити. В цій зоні в нас знаходиться обідня зона та зона для відпочинку. Тут є всі необхідні меблі, вона затишна, простора і також є вихід на терасу. Отже, ми з вами на терасі, вона досить просторна, звідси відкривається неймовірний вигляд на басейни, на зону відпочинку в урбанізації. Також тут посаджений розмарин, який дуже прикрашає це місце. Є ролет електричний, яким ви можете закрити, якщо заважає сонечко. Отже, ми переглянули з вами чудову нову квартиру, яка розташована в районі Лазенії. Вартість цієї квартири з двома спальними кімнатами чотириста сімдесят п'ять тисяч євро. За більш детальну інформацію пишіть мені, я з радістю вам відповім. Гарного дня!